Отакий кошик має бути на всіх соняшниках у фермерів в Україні. Ну, грам під двісті, ну, густота сорок п'ять тисяч і дев'ять тонн з, з гектару. Бажаємо років через двадцять-тридцять такий врожай і буде в наших аграріїв, якщо будуть це вірно робити, а не шарахатися сторону в сторону. Вітаю, друзі, на каналі першому незалежному мистецтву Поля Сергієнка.
Кажуть, знову знущаєшся. Ми вже передискували.
Досконалості немає меж. Це завжди пам'ятайте, друзі. З вас, як завжди, вподобаєчка і підписочка, а з нас корисний, необхідний професійний контент. Друзі, відео сьогодні піде про необхідність десикації соняшнику. Це досить важлива тема, тому дивіться до кінця і ви, сподіваюся, отримаєте хорошу і потрібну інформацію. А якщо сподобається інформація, то поділіться з вашими друзями. Нехай також її отримують, підпишуться, хто не підписаний, і подобаєчку поставлять. Друзі, ну, сьогодні, мабуть, мало хто задумується в потребі десикації, але все-таки є аграрії, які стараються зекономити, здешевити, дочекатися, поки він висохне до десяти відсотків, і потім його збирати. Я особисто прихильник десикації соняшнику, друзі. Хотілося б цього чи не хотілося, але десикація за час, от, за час, ну, моїх спостережень, а це тридцять п'ять років роботи з тим же самим соняшником на величезних площах, з різними селекційними е, матеріалом селекційним, з різними гібридами, дає можливість зберегти від трьох до шести-семи центнерів з гектару, від трьох до шести-семи, а в середньому десь п'ять центнерів. За рахунок чого, друзі? За рахунок, по-перше, соняшник, поки він досохне, він може багато згнити. Тобто заражений хворобами, біла гниль, сіра гниль, суха гниль, різопус і інші проблеми. Далі, за рахунок тих проблем, які можуть бути на стеблі, це також і фомопсис, і сіра гниль, прикоренева, стеблева форма. Він може просто впасти і ви його не зберете. Коли ми його своєчасно ну, проведемо десикацію, ми його зберемо своєчасно, сухеньким і збережемо урожай. Тому якщо математику порахувати, друзі, десикація завжди вигідна. Вартість е- діквату, ну, реглон, там, супер, форте, ейр, який би, можливо, хто гліфосатами обробляє. І далі це робота самохідного оприскувача, можливо, робота агродо-, агродрона, вона все рівно а, не перекриє оту якраз оті п'ять центнерів соняшнику. Уявіть собі двадцять п'ять нехай тисяч гривень, а п'ять центнерів, друзі, це дванадцять з половиною тисяч гривень. Ну, ми ніколи не потратимо більше на проведення десикації. Тобто це така математика, друзі. Можете собі просто на полі залишити полосочку, зробити десикацію, а частину не е, продесикувати, а потім зібрати, і ви самі переконаєтеся, що це потрібно робити. Друзі, фермент, е, мікозне ферментативне виснаження насіння. Що це таке, друзі? Поки соняшник, як і в пшениці, і в всіх культурах воно відбувається, друзі. Поки соняшник досохне, а це олія, це протеїн, розумієте, це вуглеводи, то е, він втратить оту необхідну масу, яка, е, ну, маса тисячі при збиранні, наприклад, може бути соняшника і е, шістдесят грам, і сорок п'ять, і п'ятдесят, а може бути і тридцять, то ми також втрачаємо. Далі, друзі, чим робити? Яким продуктом, якими препаратами? Я вже назвав, да? Це діквати, друзі. Е, ну, в основному це сто п'ятдесят грам на літр, той же самий старий відомий Реглон Супер. Е, яка норма, друзі? Все залежить від соняшнику. Якщо кошики отакі, е, а сьогодні в багатьох фермерів на полі вони досить великі. Через те, що дефіцит вологи, хлопці стараються все-таки зменшити густоту, сіють з густотою сорок, тридцять п'ять тисяч, на півдні тридцять тисяч. І коли він формує, є, пройшов дощик, то формується нормальний кошик. Ну да, ми бачимо, що висох соняшник згорів, але ну, це такі випадки бувають, що поробиш, посуха, але в багатьох він все-таки має великий кошик. Так от, друзі, якщо кошик все-таки великий, то необхідно все-таки той же самий реглон давати по верхній рекомендованій нормі. Якщо рекомендує виробник там два з половиною літра на гектар, то необхідно два з половиною літра на гектар і давати. Добавляйте прилипачі обов'язково, друзі. Сьогодні на ринку маса прилипачів, але це необхідно через те, що соняшник він має такий, от, бачите, шероховатий е- листок. І особливо, коли він сухий, коли там відносна вологість повітря менше п'ятдесяти-сорока відсотків, капля стікає, тому сурфактанти, прилипачі е, необхідно додати до е, реглону. Це не помішає, це навпаки буде додатковий плюс, додаткова е, ефективність.
Друзі, скільки води давати? Самохідний оприскувач, також все залежить від е, стеблистою. Якщо там соняшник висотою метр п'ятдесят, метр сімдесят, то можна дати і сто літрів води, вистачить з головою, друзі, навіть і п'ятдесят. Але нормальні форсунки для того, щоб продукт е, добре попав. Якщо у вас є система е, Side Dressing White Drop на самохідних оприскувачах, це ще краще. Він тоді досить швидко е, висохне, втратить вологу. Якщо ви обробляєте агродронами, друзі, також норма залежить від висоти вашого соняшнику, від його густоти і від його е, ну, габітусу, е, наявності листків і все. От на такому соняшнику я б все-таки не ризикував п'яти літрами з агродроном, а давав би все-таки літрів десять. Да, розумію, розумію, що це додаткові витрати, але все-таки ми робимо десикацію для того, щоб він через шість-сім днів вже збирався, а не для того, щоб ми зробили, потратили кошти, а він буде сохнути з півмісяця, розумієте? Е, як орієнтир для десикації. Раніше там в літературі ми зустрічали сімдесят відсотків побуріння. Друзі, та побуріти він може і від сухої гнилі, побуріти він може і від е, білої гнилі. Тому орієнтуємося на вологість насіння в кошику, друзі. Е, відправна точка – це тридцять відсотків. тридцять відсотків. Е, це дані, які вивчалися і компаніями, е, ну, селекційними компаніями, і компанії, які виробляють, ну, оригінатор регулона Сингента, також е, все-таки орієнтуються на цю вологість. І чому так? Через те, що, щоб ми не втратили олійність. А це дуже важливо, друзі. Сьогодні додаткова премія за олію, вона досить немала. І багато хто в контрактах прописує сьогодні вже олійність вище сорок відсотків, щоб вона була, а навіть і сорок шість відсотків, я знаю, є такі випадки. Тому все-таки ми повинні перед десикацією зробити вологість і зробити олійність. А яка в нас особливо олеїновий соняшник, якщо е, аналіз на вміст олеїнової кислоти? Скільки там, вісімдесят відсотків, вісімдесят два відсотки необхідно, щоб було. Е, ви зробіть, е, здайте е, на елеватор чи в якусь лабораторію і перевірте. Якщо соняшник досить сильно гниє, ви бачите отакі випадки по полям, суха гниль тридцять, п'ятдесят і навіть до ста відсотків є враження кошики сухою гнилю, і думати не потрібно. Навіть якщо і олійність там менше сорока відсотків, друзі, то необхідно рахувати, на чому ми втратимо. На додатковій доплаті по олії, чи ми втратимо врожай, самі розумієте. А від хвороб ми можемо втратити і тонну, і півтори, і дві. Це дуже великі гроші. І тому ви повинні самі подивитися по полю, оцінити. Якщо потрібно, ми можемо під'їхати, ми надаємо е, Хороші консультативні професійні послуги і виїхати, наприклад, обстежити ваші поля, ваші посіви, надати рекомендації і по потребі десикації, і, можливо, по іншим питанням. Тому пишіть, телефонуйте, ми будемо завжди в нагоді. Продовжуємо про десикацію. Скільки часу багато запитують від проведення десикації до збирання. Друзі, все залежить від стану соняшнику, від його вологості і від погодно-кліматичних умов. Насамперед від вологості повітря. Якщо волога е, період буває такі, що задощило, потім дощу немає, тем вологість піднялася вище дев'яноста відсотків, а ми провели десикацію, відповідно, соняшник буде сохнути довше. Якщо вологість менше шістдесят відсотків, температура там плюс двадцять вісім, плюс тридцять, ви провели, зробили десикацію, то соняшник вже може збиратися і на четвертий. У мене був випадок, друзі, коли ми збирали вже на третій день, коли температура була тридцять два тридцять п'ять, провели десикацію самохідним оприскувачем, вологість соняшника була в кошику десь на рівні двадцять вісім відсотків, і вже на третій день комбайн збирав з вологістю десять відсотків соняшник. Ну, гібриди, відповідно, не з таким кошиком в діаметрі по тридцять сантиметрів, а це була і густота більша, шістдесят п'ять тисяч, і кошик, відповідно, ну, середній діаметр був значно менше, там шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Але я ще раз хочу наголосити, друзі, від трьох до восьми центнерів з гектару. Від трьох до семи, до восьми. А, а коли соняшник дійсно заражений і хворіє, то ми можемо зберегти досить значні кошти. Тому, друзі, оце інформація для вас, щоб ви все-таки розуміли, потрібно десикувати чи не потрібно. Про математику я вам розповів, доцільність розповів і технологію проведення також розповів.
Є питання.
Да.
А якщо зробили десикацію і не встигли, а пішов дощ, це опасно для
Нічого, не, нічого абсолютно. Ні. Зробили десикацію, таких випадків, випадків мільйон. Відбувається, коли провели десикацію, особливо там хлопці з західних областей, Тернопільська, Львівська область, е, Хмельниччина. Там буває таке, що от вересень місяць е, ми проводимо десикацію, і вже через годину, через дві пішов дощ, е, ніяких проблем немає. Реглон він бажано, щоб після проведення десь година пройшла. Він контактної дії, але він добре проникає. Тому проблем ніяких не буде абсолютно. Навіть якщо він і висохне, після проведення десикації і потім задощить навіть на неділю, це збереже врожай через те, що в сухій е, рослині патогену немає місця для життя, він, грибниця не розвивається е, ну, в сухому кошику.
А скільки треба чекати після дощу? Потім, щоб зібрати?
Ну, як, як погодні кліматичні умови. Якщо сонечко бли-, блисне плюс двадцять вісім, плюс тридцять, дощ пройшов, вітер, ну, дві, три, чотири години і комбайн заїжджає. Все залежить від е, самого соняшнику, від е, погодних умов. Да, до речі, друзі, е, ще згадав, я не сказав нічого за гліфосат. Ну, з дікватом ми все розібралися. Сьогодні на ринку там до ста продуктів на основі дікватів різних е, і різних виробників, тому проблем немає. Є хороші, є середні, є нехороші, але рішення за вами. Ви сьогодні краще знаєте, ніж я, який купити, який придбати. Я хочу сказати, багато будуть запитувати, а чи можна десикувати е- гліфосатами? Можна. Абсолютно нормальний десикант сьогодні, друзі, гліфосат. Е- і є різні сьогодні також, як і діквати, є різні гліфосати різних виробників. Е- з різним кількістю там в кислотному еквіваленті грам на літр, е- який ви підберете, чи лінійку раундапа, там вже п'ять чи шість видів, чи лінійку е- інших е- ну, гліфосатів. Але хочу одне попередження зробити, друзі. Не ризикуйте з гліфосатами, які, ну, досить сумнівно є сьогодні, сумнівні. Через що? Через те, що під час реалізації соняшнику, наприклад, де-небудь чи в портах, будуть проводити аналіз. І якщо знайдуть залишки небезпечних хімічних речовин в соняшнику, то ви втратите, по-перше, нерви потратите і кошти потратите. Тому все-таки ми радимо підбирати надійний продукт там на рівні глі-, гліфосату. Яка норма? Це все залежить від виду того чи іншого гліфосату. Я вже сказав, скільки там грам на літр в кислотному еквіваленті. Е, і тому ви можете підібрати і е, проводити. Але я більше прихильник все-таки, друзі, дікватів. Я особисто маю більший досвід роботи. Це продукти, дійсно, які вироблялися для цього, для десикації. Вони класно працюють, але якщо у вас є там і в складі або можливість, там, то ви можете і це зробити. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, Задавайте запитання і вказуйте, з якого ви регіону. Це досить важливо. Область, район. Чи будете ви проводити, напишіть десикацію, чи ні, якими продуктами. Це також буде цікаво і е, корисно. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.